ЗАТРИМАННЯ, оперативна закупка від С Б У, правоохоронних органів та тримання під вартою без визначення розміру застави. Як працює команда адвокатського об'єднання Ювченко і Партнери, кримінальні справи, кримінальні провадження на практичних прикладах. І так, кримінальні справи не чекають на ранок. Як правило, правоохоронці обшуки проводять з самого ранку та проводять оперативні закупки так, щоб санкція в суді була у п'ятницю та затримані до понеділка сиділи у СІЗО, якщо навіть визначена та внесена застава. І так, попередній кінець тижня став для нас черговим драматичним підтвердженням цього принципу та шалена завантаженість нашої команди та робота наша нон-стоп двадцять чотири на сім. Це був терміновий дзвінок, наш клієнт був затриманий Службою безпеки України в іншій області за сотні кілометрів від нас, Чернівці, з проханням допомогти у ситуації, яка склалася. Звинувачення, низка тяжких злочинів, вимога С Б У та прокуратури, тримання під вартою без права внесення застави. Кілька епізодів тяжких злочинів, за які відповідно до судової практики у дев'яноста восьми відсотках вірогідності застосовується тримання під вартою без визначення розміру застави. Фактично такий собі швидкий вирок до СІЗО на час всього досудового розслідування три-шість місяців та судового розгляду, що може бути і роками. Ніч, інша область, відстань плюс шістсот тридцять кілометрів. Наша команда працювала двадцять чотири на сім, не змикаючи очей. До п'ятої ранку був фіналізований та поданий до суду через електронний суд повний пакет документів. По-перше, що роблять адвокати? Це письмові аргументовані заперечення на клопотання прокурора. По-друге, скрупульозно ми зібрали матеріали, що всебічно характеризують особу нашого клієнта. Третє, це чітка правова позиція про необхідність застосування запобіжного заходу, не пов'язаного з позбавленням волі. Зазначена судова практика на користь сторони захисту саме цього районного суду. Це важливо шукати таку судову практику та зазначати їх у письмових запереченнях. Суд, судовий розгляд, прокурор – це тримання під вартою без варіантів, як він сказав. Ми були проти цього, ми протиставили їхні позиції, наші аргументи. Важливим став допит свідків стороною захисту. Це критично важливий та дуже цікавий крок у процесі обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Рекомендації – це застосовувати. Свідок емоційно підтвердив, що саме не пов'язаний із ізоляцією запобіжний захід є доцільним та доцільно внести заставу. Перемога, яку дають лише два відсотки вірогідності у таких справах після багатогодинного засідання, навіть під час повітряної тривоги, суддя, вийшовши з нарадчої кімнати, Результат саме частково, наголошуємо, часткове задоволення клопотання прокурора, але в чому ключова перемога питання? Суддя врахував позицію сторони захисту та застосував запобіжний захід з альтернативою внесення застави. Це перемога, що вимірюється можливості вийти на свободу шляхом внесення застави. Наша команда проаналізувала судову практику цій категорії тяжких злочинів. дев'яносто відсотків випадків застосовується тримання під варту без права внесення застави. І це по всій країні. Лише два відсотки вірогідності – це застава чи домашній арешт. Ми зробили неможливо можливим. Ми вибороли цей двохвідсотковий шанс на свободу для нашого клієнта. Це не удача, це результат цілодобової, відданої та професійної роботи нашої команди. Ваша свобода – наш пріоритет. Наш клієнт вийшов із СІЗО, він вже застава внесена, перебуває на свободі і тепер здійснюється захист у кримінальному провадженні. Тому робота кримінальних адвокатів, вона дуже складна, це нелегка справа. Якщо вам необхідна правова допомога у складних кримінальних провадженнях, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Всім дякуємо за увагу.